Вітаємо вас, друзі! Вітаю я і наша найголовна інженер каже, що у нас посилочки. Так, все будемо поступово. Перше, інструмент. Інструмент у нас. Так, інструмент не хоче розпаковуватись, тому ми його розріжемо. Значить, хто зрозумів, той зрозумів, хто не зрозумів, пояснюємо вам. Це у нас для зручності вимірювання. Принаймні, китайці. Ага. Гресь його. Не влазить? Класно, треба буде підпилювати. Написали, що підходить під любі щупи. Чи я неправильно вставляю? Ну тут ні, тут же ж. О, коротше, гімно. <laughs> Вибачте на слові, гімно. Виходячи зі всього, це тупо 3D принтер. Це просто 3D принтер, і воно, я не знаю, під що воно розраховано. Так, ладно. Я навіть зніму відгук на це діло. Проїхали. Це гадость не раджу. Далі, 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 щось у нас тут таке. Треба так, щоб не порізати, бо там буває так, що запаковують. Було в мене пару разів, що ледве-ледве, але ще б трошки і зачепив би, і спортив би запчастину. Таке бувало. Китайці буває так пакують недобре. Так, тут навпаки, тут добре запакували. Не знаю, що це. Не запитуйте, я не знаю. Зараз розпакуємо. Знаєте, так цікаво іноді замовляєш. І потім розпаковуєш і згадуєш. Ага, це у нас тестер індуктивності. Мабуть, окремо буде огляд. Далі, ось це я обов'язково зніму окремий огляд. Полагоджу якраз там телевізор у мене в ремонті. Це купив показати, як китайці дурять. Це супер нанотехнологічна антенна. Ловить Full HD, мільярд каналів і так далі. Ну, ви розумієте, що це лохотрон. Але я зніму відео показати, щоб люди не велись на це. Так, далі у нас тут що? О, посилочки, посилочки, посилками поганяють. Так, це повинен бути коврик. Це повинен бути для рибола коврик силіконовий. Сподіваюсь, він буде якісний, бо це у нас YCS бренд, якщо хто не знає. О, ось така штукенція, бачите? Тобто ви от сюди кладете мікросхемку, сюди, сюди, і вона у вас не їздить, і можна гарно риболити. Ну, типу, воно тепло відводить. Подивимось, знову ж таки, зніму окремий огляд, спеціально буду показувати. Так, тут щось дзвонить. Що дзвонить у нас? Не знаєш? Ні, я не знаю. Давай будемо дивитися, що там дзвонить. Ой. А, все. Це значить один продавець у нас. Це у нас екстрактор Ой, коротше, я його зберу, потім покажу. Це екстрактор цих насадок на двигуни. Ну, на маленькі двигунчики. Шестерні і тому подібне. Коротше, це треба буде зібрати, а потім окремо знімати так само відео. Далі. Щось кругленьке. Що кругленьке, не знаю. Дивлюсь, звідкіля його відкривати. А, кругленьке це не кругленьке. Кругленьке оказалось не кругленьке. Дремлер. Дремлер, дремлер. Знов ж таки, той же YCS-овський. Ось. Радять, кажуть, якісний. О, жужжить. Це вже добре. Так, це у нас увімкнення. І що? Ага. Раз, два. Так, раз, два. О. Прикольно. Раз, два, три, чотири, п'ять швидкостей. Прикольно. Ну і купа насадок це для, знову ж таки, для ребола BGA, для відновлення плат і тому подібних робіт, тобто для дуже дрібного. Знову ж таки, буде окремий огляд. Так, і останнє це дитяче щастя. Дитина дуже хотіла. В наших реаліях це в житті може, на жаль, але може в житті знадобитися. Не тільки дітям. Зараз хлопцям це, ну, таке не, звісно. Але на фронті таке потрібно. Тільки в великих розмірах. Ось така цяцька. Дешеве, китайське, пластикове. Ось така штукенція. Але, ага, треба було спочатку ті висунути. Так. Але тренуватися для початківця це перший у нас експонат. Я не бачу акумуляторів. Ну, походу, нас кинули. Чи він всередині? А, все, не кинули. Я думав, кинули. Все гаразд. Окей. Камера тут гія, зрозуміла. О, вона ще й заряджена. Блим, блим, блим. А цей, мабуть, батарейки хоче. Ага. Так, зараз чекайте, ми швиденько візьмемо батареєчки. Так, батарейки надибав швидко. Руч розряджені. Трошки сподіваюся, що вистачить нам цього. Так, тут нічого не наплутали. Мінус, мінус, плюс. Якось трошки, ну ладно. Якась компоновка трошки дивна. Я сподіваюся, що зараз не спалю. Ну, або вони розряджені, або Полярність тут не зовсім правильна. Бо плюс, плюс. Ну, блін, ну на пластику, так, ладно. Вибачаю, зараз знайдемо нормальні батарейки. Щоб 100% були заряджені. Так, ну тепер 100% заряджені нові батарейки. І причому Duracell. Ну, компоновка мене бентежить. О, ні, увімкнулись. Так, тепер би це діло зараз перший запуск. Стійочок ніяких немає, нічого немає. Коротше, ну таке. Убираємо руки. Гвинти. Поки нічого не відбувається. О. Ага, прикольно. Ну, жужжить. Правда, нікуди він не летить. О! Я молодець, я собі монітор подряпав. Хі-хі. А Сережа молодець. Сподіваюсь, не сильно. Коротше, дома такого не робить. Як бачите, полетів, як ви бачили, і лупанув мені монітор. Чесно, лупанув монітор. Але то таке, монітор у мене вживаний, я його купував, я його лагодив, купував за 300 гривень, тому не шкода. Але такого вдома більш не повторюйте. Бо це не можна. І, стічки такі є. Ну, коротше. Перевірю на вулиці, потім дам відгук, наскільки га чи не га. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі. Що, сонечко, це сказати? Слава Україні! І до зустрічі!